Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні.
Я радий представити сьогодні тут таку класну письменницьку делегацію. Перша особа від мене справа — це Андрій Курков, всесвітньо відомий письменник, 4 мільйони примірників загальний наклад, 32 мови перекладені його твори. Письменник, журналіст, сценаріст, просто класна людина. І ще поліглот. Це до всього цього. Далі. Андрій Кокотюха. Ну, це, так би мовити, найбільш родючий письменник в Україні. 28, я сьогодні, вчора думав, що 27. Сьогодні виявляється, вже 28 книжок людина натворила. Журналіст, сценарист, письменник. І є такий нюанс стосовно коронації слова. Це єдина поки що людина, єдиний письменник, який одночасно в один рік коронацію слова отримав і першу, і другу премію. Написав два твори, відправив їх з різних адрес, щоб ніхто не ідентифікував, написав про різні теми і отримав зразу першу і другу. Як він сказав, що він конкурував сам з собою. Молодець. Далі Галина Вдовиченко. Письменниця, журналістка, заступник головного редактора газети «Високий замок Львів». Людина, в якої в минулому році на Львівському форумі була презентована перша в її житті книжка, це роман «Пів'яблука», який за 3 місяці продажу вже вийшов третій наклад книжки. Це перше, друге, вона за цей час від коронації слова отримала спеціальну відзнаку «Вибір видавців» і від книготоргової мережі «Емпік» отримала відзнаку диплом «Відкриття року». І на сьогодні вже мережа «Емпік» звернулася з тим, що вона вже ангажує промоцію всього ж наступного, що напише Галина Вдовиченко. І ще один відомий журналіст, письменник, в нього вже шість книжок вийшло, мандрівник, головний редактор Сумської, Суми, відповідно, газети «Панорама» Євген Положій. Формат у нас дуже простий. Зараз кожен письменник буде представляти себе, свою творчість, відповідати на ваші питання. Можете писати записки, передавати. Як мені сказали організатори, по часу у нас обмежень немає. Нам треба завтра в Вінниці бути о 12-й годині, то часу у нас <laughs> більш ніж досить. А, так, нас ще обіцяли нагодувати. Дякую. Ну, окей. Ну, почнемо з найбільш плодючого, родючого письменника. Не хоче першим бути. Ну, тоді почнемо з Андрія Куркова.
Найменш родючого. Ні, ну це теж не зовсім правда. У мене 15 романів, 7 книжок для дітей, 20 фільмів знятих за моїми сценаріями. Перший фільм, який був з моїм прізвищем як сценариста, це, може, бачений вами фільм «Яма» за мотивами Купріна, Догілєва і Євстігнєєв. Грали головні ролі. 90-й рік, СССР, Швеція. Ну, я дякую вам за увагу і кому передати? Тобі. Я віддаю на...
А зараз передамо слово не по-чесному реальному головному редактору і письменнику Євгену Положію.
Добрий вечір. Я живу у далекому місті Суми. Це на півночі України.
Не кажи, чия це батьківщина.
Суми – це не батьківщина Ющенка. Батьківщина Ющенка – це Хоружівка, це різні речі, це точно я можу сказати.
Окрема область.
Це окрема взагалі держава, не область Хоружівка. Так вийшло, що за Дарвіном я зустрів свого знайомого у 25 років біля цвинтара і став головним редактором газети. Я був тоді студентом третього курсу філологічного факультету. Ну і досі випускаю щотижня газету під назвою «Панорама» і чим і щасливий. Інколи пишу книжки. Люблю подорожувати автостопом і так далі. Ну, проїхали ми Індію, Бангладеш, так, 2 місяці, місяць, Китай. Остання подорож була до Сирії, Сирія, Ліван, Каппадокія, це Центральна Анатолія, Туреччина. От. Ну, девіз наших подорожей наступний. Це витратити якнаймога менше і побачити якнаймога більше. Ну, це, мабуть, про себе і все, бо розповідати кожна людина про себе може багато. Я думаю, що я краще почитаю два невеличких оповідання. Одне дуже серйозне, а друге не дуже серйозне.
Серед нас тут є один єдиний на сьогодні, здається, в Україні письменник, який має реально видані мемуари. Причому мемуари вийшли декілька років тому. Це Андрій Кокотюха, називалися вони у нього «Любити живих». Давайте він нам продемонструє, як треба любити живих. Слово Андрію Кокотюсі.
Добрий вечір. Андрій Кокотюха, 38 років, гетеросексуальний, 28 книжок, з них 14 художніх. Рівень цієї художності, сподіваюсь, колись хтось визначить. І зараз ось буквально в минулу п'ятницю дві книги вийшли в електронному форматі, тільки рік вони будуть, тобто рік вони будуть тільки в такому форматі. Отже, я себе ризикую назвати автором 30 книжок, 28 реальних, 2 віртуальних, плюс я хотів би змахлювати, сказати, що в мене 12 книжок для підлітків, Але я цілий рік писав в місяць по книжечці для видавництва «Грані Т», такий книжковий серіал для середніх школярів, скажімо так. Але ці книжки, хоч і видаються окремими, я вважаю їх однією цілою книжкою, і вони ще до кінця не видані всі, тому це в процесі видання.
А зараз хочу передати мікрофон людині, у якої вже є перша книжка, тобто стосик паперу скріплений в корінці.
І справді дуже хочеться от спілкуватися з читачами, показувати їм, що ми взагалі робимо, для чого ми це все пишемо. І Тернопільщина і Тернопіль в цьому сенсі для мене це справді без перебільшень, дуже багато що значить. Отут сидить Тетяна Дігай, я правильно прізвище називаю, так, наголос? В мене вже було багато відгуків від читачів. Я їх так збирала, як початківець, мені все було дуже дороге. І тут мені раптом хтось з моїх подруг каже, а в інтерв'ю на тебе з'явилася вже така рецензія літературна. Я думаю, ой Боже, відкрила, прочитала її, і що мене там, Тетяно, вразило, це таке розуміння, от коли тебе хтось зрозумів, ну, просто фантастика. Я подумала, я хочу з цією людиною познайомитися. Мені це не вдалося. От. І я знала, що вийшла книжка ваша, оце збірник рецензій. Знала, що ви живете в Тернополі. А коли ви сьогодні підійшли, то я просто подумала, ну це дивовижно.
Я цього не могла не зробити.
Чоловіки в таких випадках кажуть, хочу з тобою випити.
І перша, до речі, моя поїздка до читачів це була в Гусятин. От були в Гусятині в вашому районному містечку, так як там люблять книгу, як там зустрічають письменників, як там в книгарні, там такий був натовп, я такого не бачила ніде, на відкритті. Тобто Тернопіль і Тернопільщина – це щось, ну, для мене особисто дуже таке особливе. Ну, і не знаю, що. Ну, книжка вийшла, їй всього лише кілька місяців, а я її вже бачила, і це для мене дуже дорого. Зачитаною абсолютно, стертою до такого стану, що це от зеленим написано, нічого не видно. От, і мені це, ну, дуже дорого. І те, що мережа книжкових магазинів «Емпік» теж визнала як дебютом року, це все я сприймаю як авансом, великим таким авансом. Про той час, поки багато, ну, там, на телебаченні, в тому числі і в засобах масової інформації багато говорять про кризу, от, а письменники тим часом працюють. От запитайте будь-яку людину з тих, хто перед вами сидить, ми весь цей час працювали як, ну, себе не шкодуючи. Я книжку написала за цей час. Дякую.
Письменники представилися, представили свою творчість. У мене така пропозиція, що давайте, може, півгодинки всі, хто хоче, буде ставити питання, і потім можна буде купити книжки, ми тут трохи взяли з магазинів, і поставити автографи на шару.
Дримба, дримба, дриктендимба!